Та ти що, квартиру купила, а нам, своїм найкращим подругам, нічого й не сказала, перешіптувалися в коридорі дві мої співробітниці, з якими я і справді певний час дружила. Але потім сталася одна ситуація, яка змусила мене переглянути своє ставлення до нашої дружби. Цю розмову я почула випадково, коли йшла в туалет мити горнятко від кави. Спочатку я навіть трохи засмутилася, але потім вирішила, що це навіть не краще, бо вони ще раз підтвердили, що я була права щодо них. На цю роботу я прийшла ще 10 років тому, відразу після університету. А Світлана і Марина, які згодом стали моїми подругами, уже там працювали. Вони спочатку мене дуже добре прийняли, і я була рада цьому, що на роботі буду мати справжніх друзів. Мене дещо бентежила наша різниця у статках, адже я була на той час доволі бідною, моя мама мене сама ростила, і все, що у нас було, це невелика однокімнатна квартира в старому будинку. Але я планувала, що сама на все зароблю з часом, і для себе, і мамі допоможу обов'язково. Ходила я одягнена дуже скромно, в той час, як мої подруги одягалися лише в дорогі брендові речі. Та я з цього проблеми не робила, бо кожну гривню відкладала, щоб купити житло. Подруги часто мене кликали з собою весь вечір після роботи в кафе посидіти. Вони завжди замовляли собі дорогі суші, вино, а я намагалася вибрати щось подешевше, бо лишати в кафе за вечір 1000 гривень чи навіть більше мені аж ніяк не хотілося, я не могла собі цього дозволити. Через час наді мною подруги вже стали піджартовувати, але я думала, що вони по-доброму це роблять, тому не ображалася. Хоча тепер розумію, що мені варто було ще тоді припинити з ними спілкування, не можуть подруги піджартовувати. На роботі я показала себе з хорошої сторони, і мені наш директор запропонував підвищення, а я похвалилась про це подругам, думала, що вони щиро порадіють за мене. Після цього справа з підвищенням зависла, а потім на це місце призначили не мене, а Світлану. Тоді подруги мене переконали, що вони й самі здивовані не менше, ніж я, але таке рішення директора, і нам всім треба змиритися. Це вже пізніше я дізналася, що дівчата мене очорнили перед начальством, наговорили такого, чого навіть приблизно не було, і тому практично забрали у мене це місце. Часто я від них чула: ти не зможеш, ти не потягнеш, та куди тобі, і так далі. А якось чоловік Марини приїхав до неї на новенькому авто. Я за них щиро пораділа і запитала, що це за машина, скільки коштує, бо я і сама дуже хотіла машину. На що почула відповідь: та ти що, це електрокар за 30 тисяч доларів, тобі такого ніколи не купити і не мрій. Таких прикладів було багато, коли подруги мене не надихали, а навпаки приземляли. І лише моя мама завжди мені казала, що я талановита і вона вірить у мене, що у мене все вийде.
Тоді я знайшла ще одну роботу на подібній до нашої фірмі і працювала паралельно, але дівчатам я про це не сказала. За 3 роки я наскладала на квартиру, і коли я придбала житло, то мої подруги дар мови втратили. І точно не від радості за мене, а з заздрості, тому що тепер я маю квартиру в новобудові. Правду кажуть, що жіночої дружби, напевно, не існує. Чи це мені просто не пощастило з подругами? А у вас були подібні ситуації з подругами, коли вони не тішилися за вас, а навпаки, заздрили?